Салют, друзі, з вами Den Key, і сьогодні я хочу провести вам невелику екскурсію по республіці Сан-Марино, яка являє собою невеличкий анклав неподалік від узбережжя Адріатичного моря, а саме від міста Ріміні. Фактично, Сан-Марино – це карликова держава, яка знаходиться на схилах Аппенінських гір, а власне на горі Монте Титано з висотою в сімсот шістдесят три метри. Дістатися сюди доволі просто. Я приїхав з містечка Ріміні міським шатлом, коштує він шість євро і відправляється від залізничного вокзалу. Напроти вокзалу знайдете готель «Наполеон» і звідти кожні приблизно півтори години йде автобус сюди на гору, власне, у містечко Сан-Марино. Фактично, Сан-Марино – це асоційована з Італією держава. Тут розмовляють італійською мовою. За безпеку Сан-Марино також відповідає італійська влада. І, власне, ніякого прикордонного контролю чи навіть натяку на те, що ти заїжджаєш в іншу країну, немає. Сан-Марино зливається з навколишніми італійськими містами та селами. Задля того, щоб зрозуміти географію та архітектуру цього місця, необхідно трохи зануритись в історію. У триста першому році нашої ери святий Марин, християнський сподвижник, втікаючи від е, гонінь на християнство римського імператора Діоклетіана, заснував тут невелику християнську е, общину, яка е, жила своїм самоврядним життям. І от на базі цього, цієї спільноти і виникла сучасна держава. До п'ятнадцятого сторіччя Республіка Сан-Марино, власне, складалася лише з гори Монте Титано. Але внаслідок політичних подій та місцевих інтриг до республіки додалось ще декілька навколишніх міст. Через гірське розташування та фактичну бідність цієї держави, фактично за всю свою історію Сан-Марино було окуповано лише двічі, і то на дуже короткий період. Під час завоювання Італії Наполеоном він пропонував республіці лише розширити своє володіння, але місцеві капітан-губернатори вирішили не робити цього, аби захистити себе у майбутньому. Ну, як виявилось, вони були праві. Наполеон програв в цілому всю свою серію війн, а Сан-Марино залишилося і за рішенням мирного договору тисяча вісімсот п'ятнадцятого року учасники антинаполеонівської коаліції визнали незалежність цієї країни. Цікава скульптура, якісь комахи не то деруться, не то народжуються, але абсолютно незрозуміло. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях, що за вакханалія тут відбувається.
Керують країною два капітана-регенти, які змінюються кожні шість місяців. Цікава форма правління. Уявляю, <laughs> яка б у нас була дерганина <laughs> між цими двома посадовими особами. Також тут діє канатна дорога, яка поєднує столицю держави Сан-Марино з його, так би мовити, головними землями. Як тут написано на стенді, довжина цієї дороги півтора кілометри. Хоча якось абсолютно не віриться, адже висота тут лише сімсот сорок три метри. Можливо, мається на увазі дорога в обидва боки, що логічно. І от, як бачите, така трохи заслана димкою територія навколишніх італійських земель. Живе Сан-Марино здебільшого завдяки туризму, який складає більше половини місцевої економіки. Також на локальних схилах добре вирощувати виноград і продукувати вина, і трохи місцевої кераміки, яка знову ж таки продається в туристичних лавках і магазинах. Затишні кам'яні вулички. До речі, варто відзначити, що під час Другої світової війни, не дивлячись на заявлений нейтралітет Сан-Марино і відступаючі війська Осі займали а, цю країну, і союзники, які просувалися з півдня, також а, вели тут бойові дії. А, тут особливо відзначається бомбардування, проведене союзниками, яке відбулося двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Проте для історичної справедливості варто відзначити, що в той період керувала країною фашистська партія Сан-Марино. Хоча, звичайно, загибелі мирних жителів це ніяк не виправдовує. Базилика на честь святого засновника міста. Містечко наповнено різного роду туристичними магазинами, які здебільшого пропонують купити брендовий одяг, прикраси, парфюми, ще щось. Але, на жаль, такої а, безподаткової зони, як, наприклад, це пропонує Андорра, тут немає. Головний силует Сан-Марино, який зображений на їх прапорі, складається з трьох башт. От зараз ми підходимо до першої з них. Зайшов всередині першої башти. Вона так і підписана «Пріма Торе». Вхід в усі музеї коштує комбіновано десять євро. Тут в цілому звичайна споруда, невелика експозиція гармат, які Італія подарувала Сан-Марино.
З цієї чарівної оборонної споруди добре видно все невеличке містечко і, власне, Секонда Торе. Друга башта і друге укріплення, відповідно. Ще є третя башта, вона закрита для відвідин, вона знаходиться за цим піком. Одна з стежок приводить до такого затишного місця, так уявляю, лицарі квадратного столу збираються тут і п'ють, звичайно, що вино, ну не пиво ж, ми в Італії. <laughs> Намагаюся в жарти. Як бачите, приємно тут з таким краєвидом посидіти, відпочити. Але холодно. Завжди ці кам'яні лавки мене дивували. Друга башта. Якщо попередня фортеця просто порожня коробка, тут ми бачимо колекцію зброї різних часів. Варто відзначити, в якому гарному стані зберігаються ці мушкети. Просто дивіться на ці системи. Загалом тут доволі велика експозиція. До речі, в цьому музеї вперше побачив кобуру для мушкетів. Хоча логічно, що якось їх з собою переносили. І третя оборонна башта, яка закрита для відвідин, але також знаходиться на такому чарівному жандармі, я б так сказав, гори Титано. До третьої башти можна прогулятись таким легким трекінговим маршрутом, який проходить по кряжу, і от серед таких чарівних дерев можна насолодитися місцевою природою. Природна стежка доводить нас до третьої башти та закінчується невеличким оглядовим майданчиком з гарним краєвидом на долину. Чарівна П'яцца Ліберта і, власне, центральна адміністративна будівля. А, Палаццо Публіко. Тут знаходиться центральна влада країни і міста. Коли в місцевому будинку влади не відбувається засідань парламенту чи уряду, сюди пускають туристів. Чомусь ця будівля нагадала мені парламент провінції Арагон, який знаходиться у Сарагозі. Якісь такі майже мавританські мотиви, я б сказав. Головна зала засідань місцевого парламенту. Як ми бачимо, можливо, одне з найкрасивіших подібних приміщень. Ну і вона є активним місцем, як я вже казав, тобто парламент дійсно тут працює, бачите, все готово для проведення слухань, засідань. Тобто це не просто музейний комплекс. Ось так функціонує тут місцева влада. Дуже публічно, дуже відкрито і, звичайно, спираючись на свою тисячолітню історію. Цікава тактильна інсталяція для сліпих, щоб можна було осягнути географію та почитати трішки про історію республіки. Не дивлячись на те, що ми знаходимося на горі, і тут дуже все тісно, все робиться на терасах, все одно місцевий уряд знаходить все ж таки місце для того, щоб залишати трохи е, таких ділянок для публічного простору, де можна посидіти, такий невеличкий парк. Ну, а навкруги такі цікаві будівлі. Он вулиця вже не туристична, а більш звичайна для проживання. І навіть тут примудряються обережно їздити на авто. І навіть паркуватися в от таких от місцях. Ну, от в цілому і все. З таким розкішним заходом сонця я і завершую свій огляд містечка Сан-Марино, столиці держави Республіка Сан-Марино. Чотири години я тут пробув, вистачило з головою. Всі головні атракції тут буквально у пішій доступності. Ще додатково відвідав історичний музей, невелика галерея є і музей монет. Але здебільшого все не дуже фотографічно і не дуже цікаво. Ем, цілком такі звичайні музеї, здебільшого з експонатами з дев'ятнадцятого сторіччя. Ну і взагалі все тут, все, що ми бачили, це реконструкція дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя. Навіть публічний палац, він також був перебудований в кінці дев'ятнадцятого сторіччя з нуля. Тож, як-ніяк, люди тут живуть туризмом, заробляють з туризму, ну і Можна не дивувати, що тут все, би мовити, зроблено і підлаштовано під ваші очікування. Все, дякую, що подивилися. Ставте лайк, підписуйтесь. До зустрічі!